Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Російські генерали розуміють, що війну програно, тому намагаються створити гуманітарну кризу, залишаючи українців без світла, вважає Самусь. Наразі в української армії немає необхідного озброєння, яке могло би знищити незаконно збудований Кримський міст та Чорноморський флот Російської Федерації. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Т С Ен крапка ю а розповів заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань Михайло Самусь. Нам зараз не вистачає високоточних ракет великої дальності, щоб знищувати важливі об'єкти противника на усю глибину. На жаль, ми не маємо засобів, які могли б просто зараз знищувати важливі об'єкти як у Криму, так і на інших окупованих територіях. Крім того, було б дуже добре завдавати ударів по російській території по важливих об'єктах, щоб росіяни почали відчувати себе не так комфортно. Я думаю, було б справедливо, якби вони відчули, що таке руйнація Росії, сказав експерт. Самусь впевнений, що російські генерали розуміють, що війну програно, тому намагаються створити гуманітарну кризу, щоб схилити українців до переговорів із Р Ф. Ракетні можливості, як написав Залужний у статті декілька місяців тому, Росія має ракети дві з половиною тисячі кілометрів. Ми максимум сто кілометрів, можливо трохи більше, якщо брати точку У. Ми маємо також отримати такі засоби, аби все ж таки діставати дальше. Нам потрібна протиракетна оборона, якої ми зараз не маємо, або в дуже обмежених кількостях. Нам треба далекобійні протиракетні засоби, такі як «Петріот», які створюють перший ешелон протидії ракетним загрозам. Генерали в Росії розуміють, що з військової точки зору Р Ф уже нічого не зможе досягти. Можна вічно кидати росіян сюди, в Україну, але це нічого не змінить. І одним із таких інструментів вони досі розглядають створення гуманітарної катастрофи через знищення енергетичної інфраструктури зимою, вважає експерт. Він наголосив, що Україна потребує американських систем ПРО «Петріот», аби захиститися від іранських балістичних ракет. Він вважає, якщо С Ш А почали активно обговорювати питання передавання Україні З Р К «Петріот», це може свідчити, що Іран погодився передати Росії ракети для обстрілу України. Це гуманітарна криза, можливо, останній шанс перехопити ініціативу, щоб до них приходили на колінах і просили. Генерали вважають, що лише так можуть змінити. Росія, я думаю, вмовить Іран передати їй ракети, тому, я думаю, почалися активні переговори з боку С Ш А про передавання Україні «Петріот», оскільки вони вже отримали беззаперечні факти, що Іран передає Росії балістичні ракети. Якщо С Ш А не передадуть нам ці системи ПРО, дійсно буде велика проблема, щоб зупинити балістичні ракети. Українські системи, створені в Радянському Союзі, вони не призначені для того, щоб збивати балістичні ракети такого типу, якого Іран буде передавати Росії, і в цьому є проблема, підсумував експерт. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.